Вітаємо, коти й кицюньки! Ігрові новини без клікбейту та зайвих теревенів вже готові. Українська гра про дрони і Кримський міст? Давайте сюди. Bridge Hunter – це гра від української студії Double Light. Це їх перша гра, і в ній нам треба різними хитрими, витонченими та не дуже способами розбити Кримський міст, по якому рухається болотяна техніка. Плануйте операції, підготуйте відповідну техніку. Гра в розробці вже кілька років, а в серпні можна було подати заявку на закрите тестування. Сподіваємось, що розробник зможе пошвидше випустити гру в дочасний доступ або поділитися демкою. Посилання на сторінку в Steam ми, звичайно ж, залишаємо. До тридцятиріччя серії вийшла демо-версія фанатського ремейку Rayman два Redreamed, розробленого студією New Dawn Games. І важлива новина для нас – гра одразу отримала український переклад. Це перша офіційна робота від спілки муркотливих перекладачів. Українська мова доступна вже в демо. Посилання на демку і на перекладачів ми залишаємо в описі. А от Ubisoft підтвердила: нова гра про дивного чувачка Рейман в розробці. Працюють одразу два офіси – Монпельє та Мілан. Погана новина, чекати доведеться довго. Але продюсер запевняє, герой в надійних руках. У Warframe з десятого по двадцять четверте вересня запланована операція «Морова зірка». Після падіння зараженого метеорита на рівнинах Ейдолона розростається пухир. Його треба прибрати, перш ніж він досягне Цетуса. І хоча у радника Вейгека є токсин, що може знищити пухир, він не хоче нікому допомагати. І логічно, що нам треба забрати токсин, перш ніж зараження вийде з-під контролю. А що, можна брати пісні з ігор і видавати за свої? За гроші? Один виконавець із болота вважає, що так. Влітку він випустив трек «Міжду строчок», а гравці впізнали в ньому саундтрек «Люм'єр» із французької гри Clair Obscur Expedition тридцять три.
Clair-obscur dans les
Просто летали звезды упали.
Trouvera sans elle.
Мысли прочь.
Пісня навіть у Spotify звучить майже ідентично оригіналу. Звичайно ж, геймери засипали розробників доказами і скаргами. Студія Sandfall Interactive підтвердила, що знає про ситуацію і вже її перевіряє. І всі ж знають, що є класні кавери цієї пісні, що не порушують авторські права. Всі ж знають, так? Безкоштовно цього тижня в Epic Games Store можна отримати Monument Valley. Тут треба шукати шлях в лабіринтах з оптичних ілюзій. Ну, дуже приємна гра. А за два тижні роздаватимуть її другу частину.
І зараз дуже швиденько пробіжимося по найцікавішим релізам наступного тижня. восьмого вересня можна буде пограти у Starfire Eternal Circle. Це класичний аркадний сайд-скролер із елементами прогресії, як у рогаликах. Є демоверсія. дев'ятого вересня зможемо пограти у Firefighting Simulator Ignite. Із назви зрозуміло, що це симулятор роботи пожежника. Працювати можна з трьома друзями або разом із ен пі сі. Bubsy in The Perfect Collection. Б'ємося об заклад, що всі ви вже бачили цей платформер з Бабсі. Так от, гра досліджує непросту історію франшизи та її незмінну популярність. Тут можна і пограти, і знайти артефакти, і подивитись інтерв'ю. Коротше кажучи, це рай для фанатів Бабсі. На десяте вересня запланували виходи жахастиків. Наприклад, Katanaut – космічний екшн-горор у стилі roguelite. Рубайте, ухиляйтесь, застосовуйте потужні вміння, пробиваючись крізь станцію, що заполонили потвори, які колись були людьми. Демо-версія є і українська локалізація є. одинадцятого вересня виходить Dead Reset. Тут хірург попадає в жахливу смертельну петлю. Його викрили і примушують знову і знову оперувати пацієнта для того, щоб витягти з нього невідомо що, але воно дуже страшне. Це інтерактивний хорор, в якому прийдеться дуже багато помирати. Dungeons of Eternity вже з іншим настроєм. Це hack and slash у ві ар. Тут, в принципі, все просто. Махаємо мечем, стріляємо з лука, кидаємо з сокири. Робимо все, щоб залишитись живими. А дванадцятого вересня в реліз виходить Borderlands чотири – шалений лутер-шутер, наповнений сотнями видів зброї, смертельними ворогами і командним екшеном. І у гри просто шалений цінник. А чи продавати нирку заради цієї гри, обирати зможете лише ви. Можна ще розглянути гру Gloomy Eyes. Це моторошна соло-кооп пригода про дві неймовірні душі, що створюють заборонений зв'язок і мандрують разом шукати сонце. У розв'язанні головоломок можна буде перемикатися між персонажами. І демо-версія гри є. А чотирнадцятого вересня виходить лише одна гра – Roman Empire Wars. Ну тут все просто. Станьте імператором і ведіть свої легіони до перемоги. Тактична стратегія в реальному часі. На сьогодні відпускаємо вас далі грати в ваші улюблені ігри і міцненько обіймаємо. Дякуємо вам за підтримку. Грайте лише в якісні ігри, донатьте зе ес у і слава Україні!